Дзвонить мені покупець, каже, хочу Рено Мастер до п'ятнадцяти тисяч, більше немає, але хочу хорошу, ще й цвітного. Одні скажуть, люди, немає такого, а в компанії Автобіз є. Подивіться, який у нас з'явився красень L три H два. Чим автомобіль цікавий, п'ятнадцятий рік реєстрації, шістнадцятий рік покупка, два і три, дев'яносто два кіловати, сто двадцять п'ять, самий правильний двигун. Збоку подвійне сидіння, шестиступінчата коробка передач, присутній кондиціонер, круїз-контроль, вебасто, триста вісімнадцять тисяч оригінального пробігу. Подивіться, в якому стані кермо, можете перевіряти на будь-якому сервісі, пробіг оригінальний. Чорний колір, автомобіль цілий, як струна. Ось так він виглядає. Далі, позаді стоять магніти. Буда в чудовому стані. Стакани цілі, не пошкоджені. Подивіться, рідня підлога. Двері цілі, де завіси, тріщин ніде немає. Висока посадка автомобіля. І, як люди просили, крім цього всього, ми зробили ще спальне місце відпочинка водія. І автомобіль коштує до п'ятнадцяти тисяч, так як ви просили, п'ятнадцять тисяч ми за нього просимо. Компанія «Автобіз». А хто хоче біле авто, телефонуйте. У нас є білі, є старіші, є новіші, різні авто. Телефонуйте. Можливий продаж, можливий обмін частковий, можливо доставка автомобіля прямо до хати до вас додому. Компанія «Автобіз». До зустрічі!